Є новина, друзі. Чи буде Україна порушувати припинення вогню та Європа не задоволена? Дослухайте до кінця. Сьогодні на зустрічі з журналістами Зеленський говорив, що Україна не буде порушувати припинення вогню. Це пройшло непомічено в ЗМІ, і це дуже важливо, як на мене. Ну, тому що він каже, на зустрічі з Трампом, там і росіяни, якби Путін говорив, що от якщо зупинити війну по лінії фронту, то українці накопичаться і знову підуть в наступ. А Зеленський каже, а на що нам іти в наступ, ну, якщо є в нас серйозні гарантії безпеки від е, США, ну, нащо нам порушувати ці гарантії безпеки і порушувати припинення вогню? Тобто мотивація росіян, що не можна зупинятися, тому що українці потім знову підуть в наступ відбивати окуповані ними території. І от, ну, Зеленський чітко говорить, що як нам потрібні гарантії безпеки від США, тому що Європа нібито дає, а США думає над цими гарантіями безпеки. І є, знаєте, одне питання. Одне питання. Ну, якщо буде це припинення вогню, і воно буде десь швидко, там, тиждень-два, то навряд чи будуть розроблені гарантії безпеки відповідні, і навряд чи вони почнуть працювати. І отут питання до слів Зеленського, чи ну, буде Україна дотримуватись цього, цього припинення вогню? Тому що я думаю, що якщо Трамп з Путіним зустрінеться, Трамп з ним не зустрінеться, якщо той не погодиться на припинення е, вогню. Все осяжне, не в повітрі, там, не на морі десь, а все осяжне. Це буде успіх Трампа, якщо буде припинення вогню досягнуте. А гарантії, ну, ну це природньо, їх не буде до того моменту. І щоб не стало так, що, знаєте, ви нам гарантії не даєте, ми будемо, знаєте, порушувати це припинення вогню. От, до речі, напишіть ви свою думку, як ви вважаєте. Європа незадоволена. Незадоволена Європа тим, Кая Каллас говорить, що Путін приїде в Будапешт, ну, його має, мали би арештувати, але він тепер приїде, має гарантію, ну, якби Європа незадоволена. Знаєте, а як на мене, Європа взагалі не суб'єктна. Вона не має взагалі можливостей в міжнародному, де, міжнародній дипломатії працювати. Не суб'єктна, тому що Європа – це слабаки, яких будуть стращати далі. І Путін, і Трамп, і Китай в тому числі. Розумієте, коли е, є країна, яка воює і захищає вас всіх, і ви боїтеся дати Тауруси, сьогодні Зеленський сказав, що Тауруси нам дадуть, якщо Трамп надасть томагавки. Можливо, каже, можливо, нам дадуть Тауруси, якщо Трамп надасть томагавки. Нормально. Це просто ганьба. Європа стає абсолютно несуб'єктною, і Європа буде слухати кого? Сильного. І більше нікого. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.